Люди різних професій. Люд... Вітаю, діти! Зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ми вдячні золотим рукам. Я теж їх поважаю. Тож хочу розповісти вам усе, що про них знаю. Що це за руки? Це руки трударів, працівників. Їх називають золотими за те, що вони все вміють, добре і наполегливо працюють. Сьогодні ми поговоримо про професії. Професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою людина займається в житті. Професій є дуже багато, і всі вони потрібні. Ми з вами поговоримо про професії, які ви знаєте, а також дізнаємося про нові. Діти, пропоную вам послухати і відгадати загадку, про яку професію йде мова. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Це лікар. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Хто на кухні хазяйнує? Хто кастрюлями керує? І з ножем працює вправно і готує смачні страви. Це кухар. Що робить кухар? Кухар смажить, варить, пече, готує страви. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Здогадалися? Так, це перукар. Що робить перукар? Підстригає, фарбує, робить зачіски.
Він як лікар, айболит, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар. Порятуй! Ветеринар. Що робить ветеринар? Так, лікує тварин. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Що робить будівельник? Будівельник будує будинки. У світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні. Всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст той, що потяг веде, і будівельник той, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен то доброї справи знавець, кожен працює, так здавна велося, щоб усім людям щасливо і гарно жилося. Діти, погляньте на картинку і назвіть професії, які ви тут бачите. Всіх пізнали? Давайте повторимо. Пілот керує літаком. Вчитель вчить дітей. Комбайнер косить пшеницю. Швачка шиє одяг. Двірник прибирає вулиці. Поліцейський слідкує за порядком. Продавець продає. Музикант грає на музичних інструментах. Діти, давайте пограємо і пригадаємо, який інструмент, предмет або інвентар потрібен для людини певної професії. Розгляньте картинку і доберіть, кому який предмет чи інструмент потрібен для роботи.
Перевіряємо. Лікарю потрібні ліки. Кухарю потрібна кастрюля. Музиканту музичний інструмент скрипка. Художнику мольберт, кравчині голка і нитка, перукарю ножиці і гребінець. А тепер пограємо і утворимо слово з декількох слів. Людина, яка ловить рибу, зветься риболов. Людина, яка обробляє землю, це землероб. Людина, що рубає ліс, це лісоруб. Людина, що лазить під водою, водолаз. Людина, що вирощує хліб, хлібороб. Діти, професій надзвичайно багато. Та запам'ятайте, що поганих професій не буває. І яку б ви професію в майбутньому не обрали, глибоку вдячність і пошану викликає завжди той, хто чесно працює.